Ну що ж, панове, сьогодні поговоримо не просто про бджільництво, а будемо говорити про тих людей, які змінили світ бджільництва на краще. І таким, як ми бачимо світ бджіл сьогодні, таким його зробили ті люди колись. Це були різні винахідники. Рут, Дадан, Рутнер, Грушка, Прокопович. Їх було дуже багато. Це лише невеличка горстка тих винахідників, які були в нашій історії. Але сьогодні не будемо заходити здалека, будемо зразу говорити про найвидатнішого і по факту про основоположника сучасного бджільництва в такому вигляді, як ми бачимо його сьогодні. Петро Іванович Прокопович. Народився Петро Іванович Прокопович тисяча сімсот сімдесят п'ятого року на Чернігівщині. Не десь там в Росії, не ще десь, а тисяча сімсот сімдесят п'ятого року на Чернігівщині. Все, йдемо далі. Це український винахідник, український вчений. Він жив на території сучасної України. На той момент це була Російська імперія. Але то, що Шевченко в ті самі роки жив, в ті самі роки творив, це йому не вмішає до сьогоднішнього дня бути саме українським видатним письменником. Така сама ситуація і з Петром Івановичем Прокоповичем. До речі, вони між собою товаришували, і Шевченко неодноразово бував на пасіці Петра Івановича Прокоповича. Але як Петро Іванович прийшов до бджільництва? Він, як і всі звичайні діти того часу, працював з батьками, розвивався вдома, і в одинадцять років його батьки віддали в науку. Тоді було таке поняття, тоді не було поняття йти в школу, тоді було поняття йти в науку. І батьки далі працювали якби вдома, Петро Іванович пішов навчатися, а батьки далі працювали. Батьки Петра Івановича були доволі таки знатними людьми. Батько був продовжувачем знатного козацького роду, на той момент він вже був священником, і Петро Іванович е- вперше познайомився з бджолами, ще будучи в науці. Він вивчився на вчителя, і йому далі потрібно було рухатися по життю. Він мріяв бути вчителем. Він знав кілька мов, він дуже круто адаптувався на той час до сучасних умов і хотів продовжувати свою практику саме будучи вчителем. Але доля розпорядилася по іншому, і він пішов служити. Він пішов служити на той час, служити то було престижно, на той час люди в армії були такими от знатними, бо один із способів вирватися в вищі класи — це була саме армійська служба. І, до речі, якщо станом на сьогодні до цього ставляться нормально, можна бути і не в армії, то на той час, якщо ви не проходили військову службу, ви вважалися просто, е, ну, просто лузерами, по факту, так тоді було. Але Петро Іванович Прокопович закінчує свою військову службу в двадцять два роки. Закінчує військову службу в званні підпоручника. В нього було таке звання підпоручник. Що підпоручники робили на той момент, я так і толком не знаю. Можете десь загуглити, подивитися. Я думаю, корисна інформація буде. Ми йдемо далі. двадцять два роки Петро Іванович Прокопович виходить з армії і думає, чим би це мені зайнятися в житті. Петра Івановича був старший брат. І одного разу він приїхав до старшого брата поділитися думками, посидіти, почаювати, погорювати. І він побачив бджоли. Його старший брат займався бджільництвом. У нього було для початку там кілька колод, і він пасічникував. Прокопович згадав, що колись, ще будучи в школі, він також бачив бджіл, вперше з ними познайомився, йому стало цікаво. І тоді він в брата на пасіці починає вчитися, його брат навчає всяким елементарним там прийомам, дочекатися, коли відроїлися бджоли, як правильно забрати мед з колоди і так далі. Класична система бортьового бджільництва або колодяного бджільництва. Після того, як Петро Іванович навчився цьому всьому, для цього йому потрібен був лише рік. Наступного року він вже твердо знав, що він хоче бути пасічником. І от цей момент в історії світового бджільництва стає ключовим. Петро Іванович наважився все своє життя поєднати з бджолами. І в двадцять три двадцять чотири роки він обзаводиться власними колодами. Після того, як Петро Іванович Прокопович познайомився із бджільництвом, він вже мав кілька колод. Всього-навсього з тисяча дев'ятсот, з тисяча сімсот дев'яносто дев'ятого по тисяча вісімсот восьмий рік в нього наростилася пасіка до п'ятсот вісімдесяти колод. Просто вдумайтеся, п'ятсот вісімдесят колод. Це не те, що велика пасіка. Станом на сьогодні це вже гігантська пасіка. п'ятсот вісімдесят колод бджіл. Е, якщо брати на сучасні мірки, п'ятсот вісімдесят сімей, е, не кожен пасічник навіть уявляє пасіку в двісті бджолиних сімей. Що вже говорити про п'ятсот вісімдесят. До цього результату Петро Іванович дійшов всього-навсього за сім років. Ми підходимо до самого ключового моменту в біографії Петра Івановича.
Яким дивом до нього прийшла ідея і як він напрацював ідею створення рамкового втулкового розбірного вулика Петра Івановича Прокоповича. Рік його створення тисяча вісімсот чотирнадцятий. Але в нього було, був промежуток з тисяча сімсот дев'яносто дев'ятого до тисяча вісімсот чотирнадцятого. Чим він займався в цей період? Коли його пасіка паралельно нарощувалася, в нього і паралельно набувався досвід, і він обростався новими і новими знаннями. Одна із новаторських фішок того часу Петра Івановича була не просто вчити бджільництво і спостерігати за бджолами, а він виписував дуже велику кількість літератури з європейських країн. Він був широко відомий в колах пасічників на той момент, і він мав доступ до різних пасік в Європі, в Америці, кругом, де на те, на той момент могли бути бджоли. І де були якісь новатори, де були якісь винахідники. Всі вони між собою один одного знали, і за рахунок цього Петро Іванович постійно виписував, йому постійно почтою, листами, різними способами приходили все нові і нові е, статті, публікації, монографії, е, книжки, якими він користувався. І тисяча вісімсот десятого року він прочитав одну із ключових статей, яка змінила його уявлення про те, яким повинно бути бджільництво далі. тисяча вісімсот десятого року йому потрапила в руки стаття невідомого автора, автора не зазначено було, що потрібно дійти такого прогресу в бджільництві, даби без використання диму можна було забирати мед в бджіл. Це й було ключовим моментом. Оскільки в, ті, в той період часу, в ті періоди з дуплянки просто дуплянка наганялася великою кількістю диму, ядучого диму, максимально ядучого, для того, щоб бджоли звідти або вилазили, або максимально щоб чаділи, щоб вони не мали можливості абсолютно ніяк вжалити, і гніздо знищувалося. І ці втрати в наступному сезоні поновлювалися за рахунок роїв. Ніяких відводків ніхто ніколи не робив. І у Петра Івановича була така місія, ідея втілити це в життя. І за чотири роки, в період з тисяча вісімсот десятого до тисяча вісімсот чотирнадцятого року, до нього прийшло це бачення, як це зробити. Це вже був готовий продукт. Тобто чотири роки праці Петра Івановича прийшли абсолютно не дарма. Він <clears throat> повністю змінив обличчя світового бджільництва, розробивши вулик, де окремою частиною гнізда він зробив рамку. І за рахунок цього він почав розробляти різні методики пасічникування. Крім цього, Петро Іванович, коли вже дійшов консенсусу і вже мав вулик, він мав ще свою школу. Він відкрив свою школу в селі Пальчики, де він спеціально купив галявину, де він спеціально купив територію і там заснував свою школу. Всього за п'ятдесят три роки діяльності школи було випущено сімсот кваліфікованих фахівців. Тобто сімсот пасічників він випустив за рахунок своєї діяльності. Верніше, не тільки він, а й його син, адже школа існувала ще двадцять три роки після смерті Петра Івановича Прокоповича. Далі школа була розграбована імперською владою, тому що син по невідомих причинах раптово вмер, пасіка була розграбована, школа була розграбована, були з тієї школи вкрадені абсолютно всі рукописи Петра Івановича Прокоповича, невидана книжка Петра Івановича «Записки о пчолах» і повністю всі колоди, всі новітні винаходи і навіть портрети Петра Івановича ті вкрали. Тому сьогоднішні дослідники не до кінця впевнені, що той портрет, який є відомий Петра Івановича, чи то точно він. Ось такі є моменти. Але поки Петро Іванович живий, він придумав свій вулик, в нього є школа. Була не просто школа, це була велика промислова школа бджільництва, в якій навчалися всі люди, які бажали навчитися бджільництва не тільки з Російської імперії, а й з Європи приїжджали, адже Петро Іванович був активним учасником європейського життя. І коли е, школа дійшла певних масштабів, кількість бджолиних сімей, вже можна сказати сімей, не тільки колод, налічувалася в школі дві тисячі п'ятсот тридцять бджолиних сімей. Уявіть собі кількість бджолиних сімей. Наприклад, на Голосіївській навчально-дослідній пасіці на сьогоднішній день дві тисячі п'ятсот тридцять сімей я не уявляю. Оскільки я бачив таку кількість бджолиних сімей, будучи в Сполучених Штатах, я розумію, що дві тисячі п'ятсот тридцять сімей, ну, кафедра бджільництва при всій повазі до неї, ну ніяк не потягне. А школа Петра Івановича потягнула. Крім цього, школа Петра Івановича, вона була не тільки першою пасічницькою школою, а вона й була першою пасічницькою школою в Європі і на сьогоднішній день останньою. Бо більше таких шкіл бджільництва в Європі, Україні, Росії е, ніде абсолютно немає. Є кафедри, є факультети, але окремого, як такого от величезного багажа знань, в якому все було зібрано, там на сьогоднішній день ми не маємо. Тим не менше, е, в самий розквіт діяльності Петра Івановича Прокоповича його пасіка налічувала в окремі роки три тисячі бджолиних сімей, і саме його пік це було десять тисяч бджолиних сімей. десять тисяч бджолиних сімей, ясне діло, що Петро Іванович сам не обслуговував, це робили в більшій мірі його учні зі школи, які обслуговували всі ці сім'ї. І завдяки цьому Петро Іванович мав е, статний дохід. І на той момент, коли вже у Петра Івановича було три тисячі бджолиних сімей, він мав дохід, просто вдумайтесь, на той момент двадцять тисяч карбованців щорічно. Ви можете зайти і подивитися курс карбованців І ви зрозумієте, що це дуже і дуже таки престижно можна було заробляти на бджолах, як тоді, так і зараз. Ще одна визначна подія, яка сталася з Петром Івановичем, це однозначно він дружив з Тарасом Григоровичем Шевченком. І був візит Тараса Григоровича на пасіку до Петра Івановича, і вони там чаювали, бесідували. В одній із своїх поем Тарас Шевченко назвав Прокоповича знатним пчеловодом Русі. Був такий момент, і також одна із відомих картин Тараса Григоровича, де він замалював вулики. А ще є один такий відомий вислів Тараса Григоровича Шевченка: «Немає краще, немає на світі блаженнішої справи, аніж бджільництво», народився саме в ті години, в ті минути на пасіці, коли з Петром Івановичем вони пили або медовуху, або чай з медом. В принципі, це є такий короткий опис Петра Івановича Прокоповича, але більш детального на сьогоднішній день немає. Цікава інформація, абсолютно змістовна інформація для поціновувачів бджільництва, для поціновувачів людей, які е, цікавляться цією блаженною справою. Але хочу додати, що Петро Іванович за своє життя, за свої сімдесят п'ять років професійної діяльності встиг зробити дуже багато. Він мав дуже багато імператорських відзнак. Він мав велику кількість впливових знайомств. Він був членом Академії е, наук Російської імперії. На той момент то була не Академія наук, якось воно по-іншому називалося, але суть залишається та сама. І він представляв світове бджільництво в цілому світі. І про нього знали всі, тому що Петро Іванович Прокопович був пасічником не місцевого значення, а світового значення. Попередньо я зазначав, що одна із його новаторських штук це була виписувати літературу з-за кордону, привозити її до себе в село, в пальчики, там вивчати, і геніальні думки до нього приходили. Сірий екран. Хороші ідеї, панове, завжди приходять за чаркою і з думкою про бджіл, але потрібно пити медовуху. Але під час роботи з бджолами нічого не приходить, так сказав нам оператор. Тому Петро Іванович Прокопович своє життя творив, і він зробив так, що наступні покоління не дальше роздумують і думають, як знаходити нові речі. Крім цього, Петро Іванович не тільки розробив втулковий вулик розбірний, де він рамку виділив як окрему частину гнізда для контролю життя бджіл. Петро Іванович перший, хто зробив решітку, яку на сьогоднішній день ми називаємо ганімановською. Але принцип тої решітки е, залишався в принципі той самий, але мала вона інший вигляд, тому що це була просто фанера е, або тонка дощечка, де було просвердлені е, отвори під бджіл, матка не могла пройти, а бджоли могли прийти, пройти. Саме тому Рамки з медом залишалися виключно з медом. Туди не потрапляла матка і, відповідно, там не було засіву. Перший, хто скористався цією технологією і її придумав, це був саме Прокопович. Тому, панове, ми повинні не лише шанувати Петра Івановича Прокоповича, а рівнятися на нього, прагнути бути хоча б на рівні з ним, і тоді ми будемо світ бджільництва рухати вперед. На сьогоднішній день у нас також є багато відкриттів в бджільництві, але, на жаль, ми не маємо такого великого прогресу, як був за роки життя Петра Івановича Прокоповича. Тому, панове, давайте разом збережемо бджіл і за рахунок цього врятуємо світ.